Автомайстер Вадим Байгота з села Підгайці безплатно фарбує машини для військових. Нині до нього приїхав військовослужбовець із Нововолинська. Зараз чоловік після участі в бойових діях на лікарняному.
Я дізнався з Фейсбука, що Вадим фарбує автівки. І дуже приємно, що созвонився з людиною, він сказав, без, без проблем приїжджай, все зробимо, все покрасимо. Дуже приємно, що люди допомагають.
Сергія мобілізували у дві тисячі п'ятнадцятому році, потім служив за контрактом. Коли почався новий етап війни, каже, до продовження служби був готовий.
Після дві тисячі чотирнадцятого року одні казали, що нема війни, їм було якось все одно, зараз вже війна для всіх. Зараз забезпечення набагато краще. І харчування, і зброя, і одяг. Ні, ні в чому не нуждаємося.
Місяць часу був шок. Після місяця часу війни вже почав давати рекламу і фарбувати машини. Я мушу це робити, це моя робота. Я не на фронті, я тут, оце моя робота. Я допомагаю, як можу, безкоштовно.
За цей час, говорить майстер, пофарбував шістнадцять автівок та автобус для військових. Із грошима на фарбу допомагають волонтери.
І деколи за день дві машини фарбувалися, деколи за тиждень дві, може одна за тиждень. Ну як, як є, хто звертається, всім фарбуємо.
Цього тижня автомайстер чекає ще на дві автівки, які мають привезти для воїнів волонтери. Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.